124. І сьогодні я буду знімати відео на українській мові. Рубрика чуть-чуть буде незвична. Я буду вам показувати ігри на телефон без інтернету. Не буду брехати. Рубрику я взяв з канала Глент. Так що, перед тим, як я вам покажу ці ігри, ставте лайк і підписуйтесь на канал. Як ви бачите, всі ігри біля вами, і ви можете дивитися, як ці ігри називаються. Так що починаємо. Перша ігра — це Dead Room. Ну, по англійському я погано знаю. У мене два по англійському. Заходимо. Игра на прохождение, тут є багато уровнів. Я вже тут чуть-чуть поіграв в цій ігрі. У мене вже є пару скінчиків. Перед тим, як ми заходимо, тут ми бачимо персонаж. Спочатку в началі ігри вам видасться обичний такий персонаж, якого я зараз вам включу. Оце вам такий видасться персонаж. Ща я його нормально включу, цього персонажа. Першого, який вам буде. Оце буде у вас перший. Оце у вас буде перший, короче, персонаж. Применить, граємо. Ми зараз на уровні 12. Короче, давайте я вам покажу перший уровень цієї ігри. Заходимо в уровні. І тут ми бачимо, що появляється ми возле якимось челіком. І тут нас вчать пригати. Заходимо. Продовжить. Тут нам видають всякі такі фігні, за які можна купляти скіни. Йдемо на уровні 2. Ми вже на уровні другому. Тут є якесь таке существо. От що буде, якщо ми з ним коснемося. Йдемо. Тут є ще всякі потаємні ходи. Отак, щоб простіше пройти. А не морочити собі башку. І мене опять били. Ну, не буду брехати, з цією ігрою ви можете в дурку відправитись. Дуже бісить, коли проігруєш. Easy вообще проіграти тут. Не знаю, може, комусь буде вона дуже легка, але мені вона не дуже легка. Мені вона взагалі піпець яка сложна. Выход.
Ну, коротше, якщо вам понравилась ця гра, ставте лайк і обов'язково скачайте. Я вже пройшов 19 уровнів, так що постарайтеся побити мій рекорд. Виходимо. Щось телефон зала. Вийшли. Тепер друга гра, яку я вам хочу посоветувати, це ігра про машинки в стилі зомбі-апокаліпсиса. Ігра стара, така як я. Заходимо. Ігра в стилі Безумного Макса. Хто дивився, той пойме, хто не дивився, той не пойме. А хто взагалі не пойме, то той не пойме. В цій ігрі нам треба прокачувати машини. От дивіться, спочатку вам видасться така машина, це я її вже прокачав. Тут я вже багато позадротив в цій грі. Тут зараз у мене Ламборгіні. Нажимаємо Go і їдемо. Спокійненько собі їдемо. Тут є ускоритель. На початку вам взагалі все буде фігово. Це тільки потім все буде шик. Тут треба вбивати зомбаків. Ну тут логіка цієї гри, що, коротше, коли касаєшся до зомбі, він вже помирає. Нічого ти йому не робиш, просто зомбі до тебе коснеться до машини і вже зомбі труп. Гра, коротше, ясна, понятна. Тут нема безконечного бензину, і вам прийдеться їхати, коротше, дуже, дуже треба економити бензин. Все тут можна в цій грі прокачати. О, я побив свій власний рекорд. Тепер у мене є 13 тисяч К. Що я можу за. Я за них улучшаю пушку. Так, цю ігру ми вже провірили, переходимо до другої гри. Якщо вам вона понравилась, ставте лайки. І третя ігра в нас це Клони Арміес. Армія клонів. Ігра це типа. Ця ігра в стилі типа війни, ну там дуже бісяща реч, що клони помирають там, де ти помер, навіть якщо їх не застрелять. І роблять вони всі движення як перший клон, який вам видається на початку ігри.
Так. І от ми зайшли. А, ну, continue. У мене тут якась фігня, короче. Я спеціально виключив інтернет, щоб ви впевнилися, що ці ігри без нього. Заходимо на перший уровень. Кстати, якщо вам понравиться ця рубрика, я буду знімати ще більше відео про неї, якщо вона набере багато просмотрів і лайків. У вас щось пише якась фігня, ну я вам зараз покажу, як цю ігру грати. Зараз ми на першому уровні. І тут спочатку вам треба буде оцього чек. І тепер от сюди. Користуватись першого уровня. Я тільки покажу один уровень, щоб ви просто поняли, як цю ігру грати. Тут я вже розблокував багато персонажів. У вас спочатку стільки їх не буде. От бачите, він повторяє всі мої движення. На, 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 на. І ми получили звізду. Ну, коротше, гра понятна. От стільки вже пройшов уровнів. Ну, як пройшов? 15, 16, 17 не пройшов. Хто зможе більше, качайте ігру і пробуйте побити мій рекорд. Виходимо звідси. І кому цікаво, скільки мені років, ну, може, комусь цікаво, ну я не впевнений, що комусь цікаво, мені років 10. І зараз у нас буде нова ігра, яка називається, я не знаю, як вона називається, бо по-англійську у мене два. Вроде бы Онегун. Ну, ви бачили назву, ви бачили картинку, ведете. От в мене вже отакий от пушка є. Ну, на початку вам взагалі пушка дасть гімно. І зараз я вам покажу суть цієї гри. У мене вже левел 91. У мене вже є куча всяких монстрів. Тут, а друге. Ну, може, ми зараз. У вас тут на початку будуть такі слізні, зараз мають бути такі зелені дряні. Тут, а. Може, в цьому левелі не буде, але надіюсь, буде, що я вам показав. В цьому левелі цих зелених дрянів не було, тільки таке. Подарків в мене нема, домой. Тут є всякий дом, там, де ваші інвентаря, от за скільки в мене все. Тут є магаз у вас. Є зали, яку ви можете прокачати. Урон, там все остальне. І подземелья.
Заходимо на уровень 2. Тут всякі паучки, ну вони в нас спочатку не будуть. Всякі скелетони, ну вони вже будуть десь, коли ви пройдете, так як я уровнів. 90, 91 уровень. Ну, победа. Надіюсь, ви поняли механіку цієї гри, а ми переходимо до другої. Якщо вам вона понравилась, повторю вже мільярдний раз, ставте лайки. І є в мене така ігра Jetpack. Я її дуже не хотів показувати, от вона сама остання. Бо просто ця гра була на каналі Глента, я хотів тільки свої. Ну, я же хочу вам її показати, хто не бачив її. Заходимо. Блін, щось телефон залагав. Ігра це типа починається з того, що чел сідає на джетпак і їде. І летить на ньому. Ігра безконечна на рекорд. У мене вже тут куча всього появилося і спеціальні предмети. Тут можна взяти ускорення, яке я зараз візьму. Мій рекорд це 3852. Це більше рекорд, ніж у Глента з каналу. Тут вам треба буде. Спочатку у вас таких монеточок не буде. Ну, ми візьмемо доповнительну жизнь, щоб я вам зміг показати дещо. Всякі є ракети, ну я хочу повторити, що в началі цих ракет не буде. Є всяке таке, типа свинка, поросенок з копілкою. Бачите, що він робить? О, в мене випав змій. Ну тут є ще куча таких всяких, що вам даються. Поджарюємо їм жопи, щоб жизнь медом не казалася. Представимо, що це росіяни, а це український пес-патрон зжигає їх. І бах! І я помер. Нам треба робити ці штуки. Ці штуку дають, типу, вам лотерею. Я помер. Оці от штуки, що ми зробили, дають вам призи.
Ну, короче, игруха прикольна, ви її поняли, а я виходжу з неї. От і мої підписчики і будущі підписчики, вже ми закінчили цей відеоролик. Надіюся, ви наберете багато просмотрів і лайків. А якщо ви це зробите, підписуйтесь на мене, наберете багато просмотрів і лайків. Я зроблю другу часть і опять витрачу всю пам'ять на своєму телефонові. Ради вас все. І всім пока!